Доброго ранку, мої маленькі допитливі друзі! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, погляньте, що ви бачите? Так, це глобус, макет нашої планети Земля. На нашій планеті є дуже багато чого цікавого. Але якщо людина буде лише милуватися природою, краса почне поступово зникати. Тож сьогодні ми будемо говорити з вами про забруднення нашого довкілля, а саме про забруднення природи транспортом. Серце сучасного автомобіля – це двигун, який працює на бензині. Коли автомобіль рухається, залишки газів виділяються через спеціальну трубу. Вони мають неприємний запах та містять шкідливі речовини. Все це змішується з повітрям, а повітря життєво важливе для людей, тварин і рослин. Дітки, чи помічали ви, граючись на вулиці, скільки автомобілів є у нашому місті? Уявляєте, скільки шкідливих речовин вони виділяють? А скільки ж автомобілів може бути у двох містах? А скільки у всій Україні? А скільки їх може бути у всьому світі? І нашій планеті дуже важко дихати. Люди, тварини, рослини можуть захворіти, якщо будуть дихати таким повітрям. Весь цей бруд осідає в легені і заважає нам з вами дихати. Щоб запобігти забрудненню повітря, треба будувати очисні споруди, ставити фільтри і менше користуватися транспортним засобом. Дітки, а чи ви знаєте такі транспортні засоби, які не забруднюють повітря? Так, це велосипед, самокат та електросамокат. Ними можна їздити досхочу. А ще я хочу вам розповісти про одну новинку. Це екологічний автомобіль, електроавтомобіль. Він є безпечним для довкілля та здоров'я людини. Адже він майже не викидає парникові залишки і інші забрудники під час руху. А для того, щоб він рухався, його потрібно просто підзарядити, як електросамокат.
Я впевнена, малята, що коли ви станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля було чистим. А на цьому, малята, я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.